Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскресе! Сьогодні лікує вся Вселенна, радіє Воскресінню Христову. Буквально три дня назад ми в четвер святкували молитовно Страсті Христові і Великою П'ятницю виносили плащаницю. І це день був день скорботи, але не тільки скорботи, але й надії. І ця надія зараз виконалася, тому що Господь милосердний воскрес із мертвих для того, щоб, як говориться в тропарії піснопіння Святої Пасхи, смертю смерть поправ, і тим, хто во гробах, сущий во гробах, живот життя дарував. Ми сьогодні бачимо, як радіє весь світ в обителях, в храмах. Ми прославляємо родившогося п'ятої воскресшого Христа Жизнодавця, який милостію своєю любов'ю до роду людського через Голгофу дарував нам вічне життя і вічне блаженство. В пасхальному слові великого святителя Іоанна Златоуста він восклицає з восторгом, доношучи до своєї пастви: «Ад, де твоє жало? Де твоя перемога?» Тому що Воскресінням Христовим врата аду були розрушені, і всі праведники були виведені з пекла на Небесне Царстві, і кожна людина без винятку, віруючи во Христа, має можливість наслідувати вічне блаженство во Христі Ісусі Господі нашим. Сердечно вітаю вас, Пресвященніший Владика Іларій, вітаю сердечно отця-настоятеля, протоієрея Дмитрія, отця-намісника Ужгородського монастиря архімандрита Діонісія, всіх вас, дорогі браті і сестри, з праздником. Будемо радіти, будемо прославляти Христа, будемо вірні Святій Церкві Христовій, будемо усердно молитися за наших воїнів Збройних сил України за перемогу і мир в нашій миролюбивій і боголюбивій українській державі.
Хай Господь просвіщає наші душі, а ця пасхальна радість, яку ми сьогодні відчуваємо в молитві за мир і за спокій, і за перемогу, і за кожного з нас, та радість нехай залишається до слідуючої Пасхи в куточку нашого серця, і ми з вами зможемо тихенько в душі часто говорити, як говорив преподобний Серафим Саровський, він жив воскресшим Христом, і радость панувала в його душі, що він і зимою, і літом, і весною, і осінню завжди зустрічав своїх духовних чад, які до нього приходили, привітанням «Христос воскресе!». Нехай Господь буде з нами, допомагає нам милость Господня вся дні життя нашого. Амінь. Христос воскрес!
Дорогий наш владика і отець митрополіт, у сьогоднішній день разом з владикою Іларієм ви принесли в Ужгород тільки радості і благословення, що ми не знаємо, яким образом, яким, якою радостю вас нагородити. Сьогодні в Ужгород ви прийшли і родили нам нового протоієрея Константина. Родили сте нам другим крестом нашого регента, протоієрея отця Феодора. Народили сте нам тільки благословення народу Божому, що ми тепер думаємо, чим можемо вам відплатити. Ми вирішили вам подарувати пасхальний кошик. Но замість там, що кладеться в пасхальний кошик, ми поклали туди вам любящі дуже вам квіти. Оце подивіть. Несіть вперед. Горі, горі.
То, то все мені?
Піднімайте, встаньте в сторону.
Спаси Господи, безмежно вдячний.
Владика, за вашу вірність церкви, за любов до народа, за те, що ви все робите, щоб наша церква, наша древня Мукачівська єпархія була вірна єдинству нашої канонічної церкви і його блаженству митрополиту, блаженнішому митрополиту Онуфрію.
Чекай, чекай.
Ми за то і виражаємо свою любов до вас і желаємо вам, щоб такий ваш пасхальний кошик уже був повний, і все, що треба там, но і квітами. Многое вам літа і сполаєте деспота.
Спаси Господи, дорогий отець Дмитрій, перший раз за вісімнадцять років архієрейства стільки маю в кошику квітів. Спаси вас, Господи, забирай. Не собі, а мені машину. Сьогоднішній день торжественний в кафедральному соборі. Я коротенько сказав поздоровлення без проповіді.
Тому що кожен з нас спішить до рідних, близьких. Не забудьте провідати особливо хворих людей, одиноких, подарувати їм частинку радості, частинку свого серця. Отець Дмитрій огромну частину свого серця подавав, подарував в образі красивого букета кошарці. Провідайте могили батьків, рідних, близьких, якщо хтось відійшов у вічність. І Бог милосердний тоді великим сонмом нашої пастви Христової православної, Української православної церкви з'єднає наші серця в славословії і прославленні сладчайшого Господа, воскресшого із мертвих. Завтра теж праздник Ужгородський. Сьогодні так вже трапляється, що завжди і другий день в кафедральному соборі, а третій день престольний праздник Ужгородського монастиря. Тому запрошуємо вас, архімандрит Діонісій, намісник монастиря, також запрошую всіх вас, священників і вас, дорогі браті і сестри, на престольне свято в нашу обитель, чоловічий монастир в Ужгороді, зустріч архієреїв вісім сорок п'ять київського часу. Богослуження будуть звершувати три архієрея, керуючий архієрей, Пресвященніший владика Іларій і Пресвященніший владика Марк Рахівський, який недавно був рукоположений в архієрейський сан блаженнішим митрополітом і соном архієрея. Тому запрошую вам, хто можете, приходьте, хто не можете, теж приходьте і будемо прославляти Воскресшого Христа. Христос воскрес!
Владика, хочу сказати ще, що ті квіти від імені нашого народу, від кураторів, від актива собора нашої громади, від духовенства, а сьогодні самий молодший наш священник, но уже протоїрей, навірно, до кінця життя має лягати спати з згадуванням вашого імені і радості пасхальної. І сполайте деспота.
Спаси Господи!
Благословение Господне на вас, во благодатью и человеколюбием, всегда ныне и присно, и во веки веков.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе
Христос воскресе из мертвых, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних і богоносних отець наших, апостола Родіона, його же пам'ять нині совершаем, святителя Іоанна, архієпископа Константина Града Златоустого, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Господину и Отцу нашему Онуфрию, блаженнейшему митрополиту Киевскому и всея Украины, и господину нашему, высокопреосвященнейшему митрополиту Феодору, Богом хранимой паствой сослужащей братией, и господину преосвященнейшему епископу Иларию, настоятелю святого храма сего, протоиерею Дмитрию с братией, всем здесь предстоящим, поющим и молящимся, подаждь, Господи, мир, здравие, долгоденствие, изобилие плодов земных, и сохрани их на многая и благая лета.
Усіх вас, дорогі отці, браття і сестри, вітаю з Пасхою, вже другий день. Благословляємо вас усіх бути в радості, мати ту радость спасіння і вітатися з усіма тою радостю, як казали наші архієреї. А всім вам приношу благодарення за ту участь. У ночі була повна церква, потім було много пасок, котрі освящалися. Но ми пам'ятаємо одно правило.
Пасха наша – Христос, принесений в жертву за нас. Ну а хліб Пасха – лиш символ воскресшого Господа. Отже, носімо серцю пам'ять: Пасха наша – Христос, принесений в жертву за нас, а ми тепер послідували за Ним. Тож, многое вам і благая літа всім присутнім, дітям вашим, нашим студентам, учням і всім, хто підключився до цієї радості духовної. І з Богом святим. А перше мируємо, бо ми єдним миром мазані були, єдним духом напоєні, єдною вірою об'єднані і, і одним Царством Божиїм нагороджені у, через подвиг у істинній канонічній церкви. Христос воскрес! Завтра у нас третій день, літургію служимо в дев'ять годин, у пів дев'ятої початок пасхальних часів. Як уже чули сте, завтра третій день у монастирі. Хто має бажання, і туди піти. І з Богом святим.
Смертію смерть поправ, смертію смерть поправ.